Істину не пізнає той, хто хоче її пізнати. Істина знаходиться за межами усього пізнання, усіх пізнань, усіх концепцій, усіх тверджень, всього взагалі того, що людина сприймає як дійсність. Інформаційна технологія, вона якраз спрямовує бачення людини до того, щоб вона заплуталась і не визначилась, не самовизначилась, а була тою, кого потрібно вести. Людина тільки тоді зможе вирішити свою проблему, коли подивиться на неї не зі сторони, не з позиції, в якій вона в, цій, в цю проблему, скажімо, проявила, а тільки піднявшись над цією проблемою. Так, радіємо. Гарного всім дня, гарного перебування тут і зараз. У нас тут дуже важливо обговорити сьогодні таку розмову, яка відбулась нещодавно на Фейсбуці, на каналі, в групі, вірніше, «Філософія України» називається, так? І там, значить, була розміщена передача нами остання, де розмова ведеться про безсмертя, про те, що це таке, і про те, як взагалі це оцінюється чи не оцінюється. Ось. І людина, люди коментували цю передачу. Є дуже хороші від Івана Максимчука, дуже хороші коментарі. І є коментар такий, перепрошую, що з цього починаю передачу, але це, на це варто зупинити увагу однозначно. А що таке істина? Це не матеріальне тіло і це не ідеальна форма. Це оцінка, яку особа присвоює певному твердженню, тексту, що спонукає до якогось вчинку. Смисл такої оцінки полягає в тому, що дотримання вимог оціненого так твердження сприятиме досягненню конкретної мети, на яку спрямоване це твердження. Таким чином, пояснення істина набуває смислу тільки стосовно певного твердження у конкретному контексті. Ось. І тоді з цього, це пишуть філософи, <laughs> і з цього і робимо які висновки. Тобто, куди істину нашу дівають люди, котрі живуть у таких переконаннях. Тобто люди, котрі присвятили цьому пізнанню не тільки життя, <laughs> не тільки, скажімо, всього себе, а й своє життя скільк, скількома тисячоліттями, шукаючи істину, так? І тоді нам доведеться навіть приховати від таких філософів вчення там Будди, Ісуса. Ось. І навіть Франца Кафки, який казав, що істина нероздільна. А хто хоче її пізнати, має бути, ну, має бути неправдою. Тобто істину не пізнає той, хто хоче її пізнати. Істина знаходиться за межами усього пізнання, усіх пізнань, усіх концепцій, усіх тверджень, всього взагалі того, що людина сприймає як дійсність. Тому що тільки істина існує і завдяки їй існує все решта. Ось, ми вже про це говорили, але і саме ось таке хибне перебування в такому ментально, в такій ментальній неправді дозволяє цьому світу, скажімо, визначатися у такій і закорінюватися у ілюзорних баченнях, у ілюзії і ствер, самостверджуватись в цій ілюзії, так? <clears throat> І це ми спостерігаємо стосовно всього. А, а саме, так як зараз світ інформаційний, так, і ми можемо спостерігати це всюди, коли ми гортаємо сторінки Facebook, ТікТоку, Ютубу, будь-чого, так, що популяризується найбільше, так? Популяризується те, що якраз заважає от такі от е, формулювання, якраз е, про те, що істина, вона певна оцінка, розумієте, заважає е, взагалі сприйняти світ з тієї сторони, з якої варто <laughs> сприйняти, розумієте?
І оці, от все зараз, от вся інформаційна, вся інформаційна технологія, вона якраз спрямовує е, бачення людини до того, щоб вона заплуталась і не визначилась, не самовизначилась, а була тою, кого потрібно вести. Тому що така людина, яка живе в таких визначеннях, вона якраз і дозволяє вести себе. Так? Тому що, ну, так, ну, істина – це оцінка, той оцінив так, інший по-іншому, як багато істин. От навіщо щось шукати інше? От є оцінка, і ми можемо прислуховуватись до неї, до тієї оцінки, так, <laughs> розумієте? Ось, і в такому абсурдному стані, на жаль, перебуває значний і основний відсоток населення Землі, так? І як цікаво спостерігати, ну, вже сьогодні про це ми говорили з одною мудною, мудрою людиною, з нашим, скажімо, організатором, ну, нашим, скажімо, умовно кажучи, і менеджером, і <laughs> той, хто оформляє наші відео, і все-все-все решта. Так, то якраз була мова про те, що, на жаль, яка б, який би штучний інтелект не був, а штучний інтелект – це якраз, скажімо, збір даних, умовно кажучи, програма, в якій закладено дані. І штучний інтелект якраз збирає всю інформацію з усього світу. Інформація – це що? Навіть те, що ви пчихнули, так, умовно кажучи, і сказали про те, як ви пчихнули, так? Ну, всю інформацію збирає е, в своє поле, свою програму. Е, штучний інтелект, він має це, так? І взагалі, якщо подивитися на це не з позиції такого філософа, так, а з позиції, про яку говорив Ейнштейн, Ейнштейн, він казав, що людина тільки тоді зможе вирішити свою проблему, коли подивиться на неї не зі сторони, не з позиції, в якій вона в, цій, в цю проблему, скажімо, проявила, а тільки піднявшись над цією проблемою, так? Ось, і до чого це? Значить, і ось, подивившись на оцей штучний інтелект, так, з іншої позиції, не з позиції штучного інтелекту, в якому знаходиться дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків населення Землі, зараз трошки менше. Ось, подивитися з іншої позиції, і ми бачимо, І ми можемо спостерігати те, що, що хотіти із іншопланетян, які якраз ввели цей штучний інтелект для Землі, для того, щоб збирати ці дані. І що хотіти з них, які висновки можуть робити люди, ну, умовно кажучи, люди, так? Іншопланетяни, які знаходяться і спостерігають саме завдяки цьому штучному інтелекту, так? Спостерігають за рівнем свідомості людства Землі, так? І вони бачать, так, що найкращі, найвисоковібраційні твори, там, інформація і все решта набирає, набирає, так? Один-два перегляди за десять років, так? А те, що говорить про те, що подивіться, як моя одне заднє місце гарно посміхається на піску. Оце набирає мільярди переглядів, так? Ось. І з які висновки може робити оцей штучний інтелект, ой, умовно кажучи, цей іншопланетянин, який бачить цей весь абсурд, так? Як йому дивитись на це населення Землі, яке хоче позбутися воєн, страждань і так далі, а живе в такому абсурді, так? Це раз. По-друге, все хочеться на що звернути увагу, так? Саме штучний інтелект, він, скажімо, що хотіти із технічного, умовно кажучи, такого, ну, створення, якщо він як збирає результат середньо, скажімо, бачень, так? Середнє, умовно кажучи, ну, арифметичне бачень людей, так? Збираючи, і з цього робить висновок, де, ну, в чому правда, в чому, як сказав Юрій Шереван, Череван, висновок, так? От штучний інтелект, він так працює. Його запитують там, ну, скажи там те-то, так? І він видає інформацію середнє арифметичне з усієї інформації, з усього інформаційного поля. Так що він може видати, так? Яку правду він може видати, так? Ну, мається на увазі, якщо ти не, не, не задаєш конкретне запитання, от що сказала та людина, так, він це віддасть відповідь. Але що таке істина, там ще щось, або якісь такі, що може видати штучний інтелект, якщо в нього загружена інформація усіх людей?
Розумієте? І що хотіти з нього? Якщо от взяти, наприклад, якусь дуже таку чуйну або таке велике твердження, так, високовібраційне, так, великі, з, вели... з такої позиції єдності і так далі, і дати цю інформацію штучному інтелекту, умовно кажучи, або дати якусь інформацію, таку неправду, або вивернуту, або, скажімо, ілюзорну, ну таку, що на голову не вміщається порядним людям, так? Розумієте? До чого, до чого наша сьогоднішня мова? До того, що людство не вибирає жити щасливо, просто не вибирає. І ще хочеться от що сказати щодо, ну, сьогоднішня розмова до того, що чомусь, так, на Тібеті, ну, є ж у нас зараз з'являються діти, які вириваються за межі, умовно кажучи, якихось тверджень е, ну, минулого фізики, математики, і себе творять якісь неймовірні речі, так? Це говорить про те, що хлопчик там придумав дрон, виграли в шахи, все щось, вийшли за межі цього, і той, хто вийшов за межі цього, йому легко дається. Чому, е, скажімо, у, на Тібеті дуже легко е, буддистам пізнати і зрозуміти будь-яку квантову фізику, ядерну фізику, будь-яку квантову механіку. І, і все те, що людині не дуже просто це зробити. Тільки тому, що він медитує. Тільки тому, що він вийшов за межі оцього всього, оцих всіх, е, як він сказав, оцінок, е, концепцій, тверджень, які абсолютно ілюзорні і до істини не мають ніякого, ніякого відношення, тому що вони не дозволяють якраз, не пропускають істину до людського розуму. Хоча розум не може сприйняти істину. Сприйняти істину може тільки свідомість, яка уступить, дасть або відсуне будь-які твердження, звільнить поле від усіх тверджень і концепцій, і тоді сприйняття може перебувати і пізнавати. Тільки так. Дякую дуже.